Хей-гоу, це Віскібой, мене звати Діма, і сьогодні огляд першого односолодового віскі від пивної компанії Микулинецький Бровар. Ох, народе, мені знатно підгоріло від ваших коментів та особистих історій під дописом про анонсований огляд цього віскі. І сміх і гріх, як то кажуть. Та я вдячний вам за це. Ви одразу понизили мою планку очікувань та прискорили процес підготовки цього матеріалу. Маю вам дещо сказати. Ви були праві і неправі водночас. Та давайте по черзі. І першим етапом буде дегустація. До келиху. Микулин, Микулин. А що по ботлу? Ну, мені наче норм, але нічого виняткового, простенько так, мас-маркетно, треба допрацьовувати. Головне, що без заявочки на максималізм з іконами та літописами минулих літ. Корку би ще, бо якось не камільфо. Come on, Микулин, ви можете краще. Оця закрутка – це, м'яко кажучи, несмак та бажання трохи зекономити. Не треба так. Буль-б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 уль. Угу. Колір бурштинно-золотистий. Чайний. Цікавий, як на мене. Наче як віскі з-під хересної чи винної бочки. Ніс. Воу! Оце так. Цього я найменше очікував тут відчути. Знаєте що? Білі квіти, ваніль, приємна така цікава кислотність червоних ягід, чи то черешні, чи то перестиглої вишні. Супер солодко, приторно солодко, наче регулятор гучності меду викрутили на максимум. Трохи, мабуть, не в тему, та з цим можна жити. Без гостроти та алкогольного панчу, що дуже важливо, як на мене. Далі, на задньому фоні додаються полімерні синтетичні нюанси, наче якийсь лак, в який трохи накрапали мигдалевого сиропу. Мені абсолютно точно заходять ці квітково-кремово-ягідні дескриптори в ароматі. Знаєте, що дехто сказав про ніс цього віскі? Дешеве ароматизоване мило для рук. Народ, я не погоджуюсь. Ніс симпатичний. Більш того, в сліпій дегустації ви би точно сказали, що це цікавий, ніжний та нетривіальний аромат. Смак. Угу. Окей, тут все трошки вже інакше. Солодкі ноти дуже спрощені, наче як цукровий сироп. Ваніль залишається з нами, білі квіти також.
Фруктовість десь заблукала. А на заміну їй прийшов білий шоколад. Такий собі прямолінійний удар солодкого шоколаду прямо вам в лоб. Дивно, проте непогано. З цим можна жити. Кислотність, до речі, майже відсутня, а хотілося б її трошки побільше тут. Баланс базових смаків тут слабенький, на жаль. Хочу виділити окремо приємний характер дубової бочки. Є навіть натяки на винні прянощі – кориця, мускатний горіх та гостринка чорного перцю. Висновки робіть самі, а я залишаюсь непохитно налаштований на позитив замість скепсису. Мені точно приємно пити цей віскі. Після смак. Слабке місце цього віскі. Щиро намагаюсь його знайти, проте не виходить. Той випадок, коли фініш завершився, ще не почавшись. Сумно. Бо віскі без післясмаку – це як борщ без буряку. Микулин, майте Бога в серці. А тепер поговоримо. Я свідомо не буду порівнювати цей реліз з віскі відомих шотландських та інших дистилерій, бо вважаю, що віскі від Микулина ще на старті свого розвитку, йому є куди зростати як в якості продукту, так і в маркетингу та піарі. Щодо останнього, цитую більшість з тих, кому я розказав про анонс цього огляду. Українські віскі від пивного бренду? Невже таке існує? Дві причини цьому. По-перше, недостатня, а скоріше абсолютно відсутня кампанія з просування продукту до споживачів. По-друге, віскі від Микулина немає на полицях супермаркетів. Поправте мене хтось в коментах, якщо я не правий. Адже я собі чітко уявляю, як микулинецький віскі стоїть на полиці десь поруч з <clears throat> і конкурує ціною і смаковою палітрою. Що під капотом? Перша стадія виробництва віскі проходить на тому ж обладнанні, яке використовується для варіння пива. Його виготовлення розпочинається із двох етапів дистиляції на двох різних дистиляторах, де й отримується традиційний для даного напою ячмінний спирт. Після того 85% зерновий спирт розводиться підготовленою водою до 65% міцності і закачується в опалені дубові бочки, в яких раніше зберігалось вино. Звідси і колір, і цікавий профіль смаку з елементами прянощів. Маємо на виході повністю український продукт від вирощування зерна до ботлінгу. 43% алкоголю, 10 років витримки і жодної інформації про холодну фільтрацію чи додавання кольорового барвнику. Ціна 560 гривень за ботл 700 мл.
Це близько 14 доларів. В цьому і є, як на мене, головний фактор конкуренції на полиці алкостору чи в онлайні. Я куштував віскі в цьому ціновому сегменті від олдскульних до нових брендів. І косо-криво він десь дотягував до задовільно, проте лише після змішування з, прости господи, колою чи сочком. Микулин, в свою чергу, на easy вживається в чистому вигляді, без льоду та лимонадиків. Він має все, щоб стати поруч з мастодонтами ринку low price категорії та виграти гонку за призове місце. Просто заберіть упередження та зневагу до свого. В смаковому плані, вартості та презентації віскі Микулин має бути десь поруч із блендами, а не сінглмолтами. І я можу зрозуміти, чому з першого погляду та дотику вас може відштовхнути навіть думка про покупку цього віскі. Та давайте пам'ятати, що круті дистилерії стали крутими не за роки і навіть не за десятиліття. Крутими вони стали, бо їм давали шанс, щирий фідбек та достатньо часу, щоб розправити крила. Оу, і я ледь не забув. Хто бажає продегустувати Микулин та влаштувати потім цікаву дискусію під цим відео, пишіть в коменти «Хочу шкалик». І я надішлю вам 50 мл микулинецького віскі як дарунок. Усього 11 шкаликів, так що не баріться. До речі, перше відео з серії шоу «Шкалику» про сліпі дегустації віскі можна переглянути отут за лінком. І наостанок слова Шевченка. І чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь. У мене все. Дякую, що додивились до кінця. Буду безмежно вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Замотивував скуштувати микулинецького віскі чи ні? І отаке питання до вас. Який фідбек ви б дали компанії Микулин для покращення свого віскі? Я певен, вони подивляться цей випуск, і їм буде дуже цікаво вас почитати.